Черговий 16-й пакет санкцій запровадили в ЄС. Погодили його в Брюсселі напередодні. Обмеження торкнуться імпорту російського алюмінію та нафти. Наскільки ефективними є рестрикції та чи вдасться Москві їх обходити, дізнавався Владислав Політ.
Нові санкції проти Росії, які направлені передовсім на імпорт первинного алюмінію, запровадили в Брюсселі напередодні. Посли Європейського Союзу схвалили вже 16-й пакет рестрикцій. Серед іншого, обмеження торкнуться так званого тіньового флоту країни-агресорки, бо до 79 суден, які вже перебувають під санкціями, додали ще 73. Примітно, що 16-й пакет зачепить і продаж таких товарів, як ігрові приставки, джойстики та авіасимулятори, оскільки їх російські військові можуть використовувати для тренувань з управління безпілотників.
Я вітаю погодження нашого 16-го пакету санкцій. ЄС посилює боротьбу з обходом обмежень, зокрема йдеться про судна тіньового флоту Путіна та запровадження нових заборон на імпорт та експорт. Ми й далі будемо тиснути на Кремль.
Загалом до санкційного списку увійшли 48 фізичних і 35 юридичних осіб. Водночас заборона на імпорт алюмінію запроваджуватиметься поступово протягом року. Не оминули у ЄС і подальшого обмеження щодо торгівлі нафтою з боку РФ.
На додаток до кораблів посли домовилися заборонити операції з портами та аеропортами в Росії, які використовуються, щоб обійти встановлений групою семи граничний рівень цін на російську нафту.
Попри це, обмеження Заходу поки що найімовірніше не відчули в головному російському нафтовому порту Козьміно. За інформацією видання Bloomberg, його робота залишається стабільною, оскільки наразі трейдери працюють в обхід санкцій США, залучаючи все нові й нові судна. Але на тлі перемов представників Вашингтона та Москви в Саудівській Аравії допускають послаблення обмежень у майбутньому.
У період із 30 січня по 16 лютого жоден із 16 танкерів, які завантажили нафту марки «Еспо» зі східного порту Козьміно, не потрапив до списку санкцій США після того, як Вашингтон розширив обмеження на початку минулого місяця.
І саме залучення нових суден – спосіб уникнути рестрикцій Москвою.
Минулого тижня щонайменше 5 нових танкерів, які долучилися до торгівлі після введення санкцій, допомогли збільшити відвантаження з Тихоокеанського порту Козьміно. Ще 6 стоять на якорі біля термінала в очікуванні завантаження. Завдяки новим кораблям, які також працюють з російських портів у Балтиці, середній експорт нафти з Москви за 4 тижні продемонстрував найбільший стрибок з квітня.
І попри запровадження нових заборон, у ЄС, схоже, поки що не готові відмовитися від імпорту російського газу повністю. За інформацією Інституту енергетики та фінансового аналізу США, за 2024 рік від країн Євросоюзу Москва отримала щонайменше 6,5 мільярдів євро, а загальний рівень імпорту СПГ зріс на 18%.
Примітно, що головними покупцями російського ресурсу залишаються Франція, Іспанія та Бельгія. На них, до слова, припадає 85% імпорту російського скрапленого газу. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.